Уся територія, заселена і освоєна українським народом упродовж тисячоліть, входить до складу українських етнічних земель. Протягом усієї історії України і особливо останніх сторіч її намагалися захопити інші держави. Саме тому нині більш як третина українських етнічних земель належить сусіднім державам, а найбільше їх входить до складу Росії. У кожній, навіть невеликій за площею країні виділяють історико-географічні області, що утворилися впродовж усієї історії її розвитку. Оскільки історія України була складною і трагічною, деякі її частини були загарбані різними державами, то сформувалася багаторівнева мережа історико-географічних областей. Нині їх межі точно визначити практично неможливо. До українських історико-географічних областей в межах кордонів України відносять Волинь, Галичину, Покуття, Київщину, Буковину, Північну Буковину, Поділля, Слобідську Україну, Слобожанщину, Запоріжжя, Таврію, Бесарабію. Прадавньою українською історико-географічною областю є Волинь. Це територія сучасних Волинської, Рівненської та частково Житомирської і Тернопільської областей. У минулому на цих землях було багато невеликих князівств. Тут і донині залишилося багато фортець, замків та укріплених монастирів. Галичина – це територія нинішньої Львівської, Івано-Франківської і більшої частини Тернопільської областей. За часів Київської держави княжої доби тут було одне з найбільших князівств – Галицько-Волинське. Князівство постійно стояло на захисті української державності, певний час володіло Києвом, дало Україні перших королів. Галичани разом з полянами, русами, ходили на північний схід у нинішню центральну Росію завойовувати лісові угрофінські племена на землях Мері, Мещери, Мурому, Весі, Іжори та інших. Тому й нині в центральній Росії серед переважаючих угрофінських назв можна натрапити на слово «Галич», так називалась колишня фортеця, заснована галичанами. Частина Галичини, нині Івано-Франківська область, яка простяглася між річками Дністром і Черемошем та Карпатами, здавна називалася Покуттям.
До Київщини входили в основному правобережні частини нинішніх Київської і Черкаської областей. Цю частину української держави називали Руссю. Тут жило відоме плем'я полян – руси. Київщина здавна була місцем творення української держави. З двох тисяч кілометрів протяжності Змієвих валів, величезних оборонних споруд, які оберігали від нападу з півдня Україну, вісімсот кілометрів припадають на Київщину. Побудовані в другому столітті до нашої ери, вони прикривали Київ, уже тоді велике місто і столицю, з півдня. Навіть через дві з половиною тисячі років після їх будівництва їх висота перевищує дев'ять метрів, а ширина – двадцять два метри. Буковина, Північна Буковина – це західна частина Чернівецької області. У минулому її справді покривали густі букові ліси. Ця територія тривалий час була у складі Румунії, внаслідок чого тут сформувався своєрідний місцевий колорит. Одні з найкращих в світі природно-кліматичні умови для життя і господарської діяльності людини на Поділлі. Ця історико-географічна область простяглася між Галичиною на заході, Київщиною на сході і Волинню на півночі. З давніх давен Поділля було густо заселеним. Тут збереглися унікальні фортеці і замки, стародавні городища. Слобідська Україна, Слобожанщина, тягнеться у вигляді смуги від Сумської на півночі до Донецької і Луганської областей на півдні і аж до сусідніх областей Росії, де державний кордон розділив українські етнічні землі. Ця область сформувалася в основному в сімнадцятому столітті за рахунок переселенців із Закарпаття, Карпат, Галичини та Поділля. Землі Запорізької Січі, якими вона володіла в шістнадцятому-сімнадцятому століттях, називають Запоріжжям. Тепер це територія Дніпропетровської, Запорізької та частково Донецької і Херсонської областей. Крим і південь України, які в минулому становили Таврійську губернію, називають Таврією. На Кримському півострові в давні часи жило плем'я таврів. Бессарабія – це історична область між річками Прутом, Дністром і гирлом Дунаю. У межах України вона охоплює частини Чернівецької та Одеської областей. Значну частину населення тут становлять молдавани і румуни.
Деякі території етнічних українських земель входять до складу інших держав: Росії – Слобожанщина, Південний Дон і Кубань, Польщі – Лемківщина, Підляшшя, Перемишльщина, Холмщина, Білорусі – Берестейщина, Румунії – Південна Буковина, Мармарощина, Задунайщина, Словаччини – Пряшівщина.